Всім доброї години та міцного здоров'я. Розглянемо декілька напрямків реалізації нутрії. Як то говорять, що кролики — це не тільки цінне хутро, тому нутрії — це не тільки нутрія, яка йде на плем'я, це також нутрія, яку можна після годування, наприклад, шестимісячного, забити і реалізувати вже як тушку нутрії, яка в свою чергу, з якої в свою чергу можна зробити як ковбаси, як копчену нутрію. За фарші, ну, це вже буде більше в домашніх умовах фарші робити. А от як один з способів передачі тушки нутрії, в першу чергу в холодний період або не на далеку відстань, я вам покажу. Для багатьох людей це буде корисним, тому що вони зможуть додатково десь не тільки там виїхавши на ринок, продам, не продам, а за згодою, наприклад, покупця, за домовленістю попередньою, можна тушку нутрії десь передати в іншу чи область, чи районний центр, взагалі, куди потрібно. Отже, один з варіантів реалізації нутрії тушками — це, що потрібно при цьому знати, тушка. Ми в області холки вирізаємо жировик. Біля кореня хвоста, від кореня хвоста орієнтовно сантиметрів 8, приблизно 5 хрящів. От 1, 2, 3, 4, 5. 5 хрящів залишаємо. Так має бути. Так, якою вона є з середини. Так, на печінці, де печінка була, жовчний міхур вирізали, так, щоб не було гіркоти. Ну, в принципі, така вона є. Отак от, це для реалізації. Якщо я от вам таку підсказку передати з тушки десь там недалечко з однієї частини України в іншу, так, ну, як варіант. Значить, використовуємо харчова плівка. Харчова плівка. Ще раз наголошую, харчова плівка. Не якась там будівельна чи ще якась. Харчова плівка, яка саме призначена для того, щоб працювати з харчами. <clears throat> Замотуємо. Зараз ви бачите фото. І далі кладеться, наприклад, в ящичок.
Ящик бумажний. В бумажний ящик пелюшки. Самі звичайнісінькі пелюшки. І тільки аж потім замотані тушки нутрії в харчову плівку. Тільки потім туди кладуться тушки. Далі запаковуються і відправляються по можливості швидко. Якщо потрібно злегка приморозити тушку, це десь так на години дві в заморозку, щоб довше вона була холодною під час нашої мандрівки, де там треба їхати по дорожі, так? Поки транспортування відбувається звіра, щоб температура була відповідною, щоб звір зміг, тушка звіра змогла прибути до свого місця, будучи гарною, конкурентно спроможною, чудовою і смачною. Так, дивіться, з тушки можна зробити ще нутрії ковбасу, мілко нарізати рублене м'ясо, а можна її ще і закоптити. Тобто варіантів, в принципі, багато є. Це таких, щоб реалізувати далі. А можна просто приготувати вдома будь-що: шашлик, пельмені, біляші та будь-що. На фарш, от 3700 фаршу тут буде за 2200, 2300 фаршу буде. З 3 кг тушки 2 кг фаршу чистого. Отже, хутро нутрії використовують на хутрові вироби. М'ясо нутрії споживають люди. Дуже воно корисне, делікатес, смачне. Ні на який вид м'яса не схоже. Це має такий свій приємний смак. Я думаю, його можна порівнювати, але тільки порівнювати, тому що воно має все ж таки свій смак, який не схожий ні на що інше. Так, і далі перед вами жир з нутрії. Його ми перетопимо також на смалець. І тут воно не пропадає. Дуже легко засвоюється організмом людини, набагато легше, ніж сало з свинини. Так, отакий в результаті ми маємо чудовий продукт. Це буде смалець. Колір янтаря. А тут іще розмовляють.